Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри! Сьогодні, в двадцять другу неділю після зшестя Святого Духа, ми чуємо дуже багате за змістом євангельське читання, в якому йдеться про двох осіб – про багача і про убогого на ім'я Лазар. Коли слухаємо це євангельське читання, то найперше в нас може виникнути помилкові уявлення про те, що бідний успадкував Царство Боже, як каже Святе Євангеліє, лоно Авраама, тільки за те, що він був бідний. А багатий був засуджений на пекельні муки за, тільки за своє багатство. Але насправді це є помилка, помилкове уявлення про те, що ці люди успадкували ці місця чи тільки через те, що один був бідний, один був багатий. Ні. Насправді, багач, який є безіменний навіть, тому що це якраз підкреслює беззмістовність його життя. Він перед Богом навіть не мав імені, тому що це багатство, яке йому Господь Бог дав, він використовував беззмістовно. Він використовував для задоволення власних егоїстичних потреб. Тобто Євангеліє каже, що він щодня бенкетував розкішно. Більше того, навіть якщо б він бенкетував, але якщо б він бачив цього убогого Лазаря, і хоча б ті крихти, хоча б ті недоїдки, які залишалися після банкету, він би подавав цьому Лазарю, напевно, що він би не був засуджений за своє багатство, за те бенкетування, але він жив у власному егоїзмі. Він все своє життя покладав у те, щоби отримувати від життя все і жити в своє задоволення. І тому його егоїзм його погубив. Чи врятувався Лазар убогий тільки за свою бідність, тільки за те, що він був в хворобі? Як деякі екзегети Священного Писання пояснюють, що цей убогий на ім'я Лазар терпів за свої гріхи. Отже, він, напевно, до хвороби вів гріховне життя. Але у хворобі він поводить себе достойно, він не нарікає, він приймає те, що Господь допустив його життя. І через свою покору, через терпеливість, через те, що він у цій хворобі навернувся до Бога, він спасає свою душу.
Це два моменти, на які ми маємо звернути нашу увагу. Так само ще маємо звернути увагу, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, про те, що дійсно існує різні стани у вічному житті. Існує стан неба, який називається тут лоном Авраама, і існує стан пекла, де мучиться цей багач. І бачимо, що він не був зовсім такий безсовісний, що він нічого не знав, що він не вірив. Можливо, він навіть був трохи віруючою людиною, тому що бачимо, що він вже терпить у пеклі, і там звертається до Авраама, каже: «Отче Аврааме, пошли когось у мій дім, бо я ще маю п'ять братів, нехай вони навернуться, нехай вони опам'ятаються, щоб вони не прийшли на це місце муки». Але Авраам каже: ні, вони мають Мойсея і закон, вони вже мають все, щоб пізнати, як жити. І властиво, що навіть якщо хтось з мертвих прийде, вони не навернуться, так як не навернувся ти за свого життя. І це напівне для кожного з нас. Ми часто шукаємо знаків і чудес, щоб ми почали по-іншому жити. А насправді ми маємо ще більше, ніж мали ці старозавітні люди з притчі. Ми маємо повноту Божого об'явлення в Ісусі Христі. Ми маємо все, що Господь Бог залишив нам, церкву, залишив нам таїнство, Слово Боже, благодать, яка спасає. Тільки ми маємо все це прийняти в наше життя і не шукати знаків чудес. Кожний раз чудо відбувається на святій літургії, на яку ми неохоче йдемо або інколи і зовсім не йдемо. Кожен раз Господь Бог перемінює хліб і вино в тіло і кров Ісуса Христа, нашого Спасителя. Божа благодать, Дух Святий сходить на ці дари і перемінює. Кожен раз ми бачимо чудо Воскресіння мертвого, коли приходить мертва духовна людина до святої сповіді і в сповіді оживає, воскресає. Господь дає інше життя, тільки ми не бачимо цих чудес, бо не хочемо бачити. І важливо є розуміти, що про цей стан невідворотності у вічному житті. Ми бачимо, що, каже Авраам, ніхто не переходить ні звідти туди, ні навпаки. Отже, неможливо вже після смерті щось змінити. І важливо є, дорогі браті і сестри, слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, найперше використовувати те все, що Господь дав нам у наше життя. Тут йдеться про матеріальне не тільки для себе, для свого егоїзму, але бачити тих убогих лазарів, які є довкола нас.
І важливо є так само розуміти, браті і сестри, що коли ми терпимо, то бідність не стане перепусткою до Царства Божого, тому що ми маємо дійсно жити у вірі. Навіть якщо людина живе в убогості, вона має вірити, вона має молитися, спасатися і трудитися над тим, що щось осягнути в своєму житті. І важливо є пам'ятати про ці речі, як так само про те, що змінити ми щось можемо тільки до кінця нашого життя. До останньої секунди ми можемо покаятися, перепросити, після смерті покаяння не буде. Нехай сьогоднішнє Євангеліє допоможе нам розумно використовувати дні нашого життя, щоб, проживши наше життя, успадкувати Царство Боже, яке Господь Бог всім готує тим, які Його люблять, які Його слухають і сповняють тут на землі Його святу волю. Амінь.